Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Тема цього тижня «У світі казок». Увесь тиждень ми з вами будемо розмовляти про різні казки. Будь ласка, долучайтеся до наших занять, будьте уважні, я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення. Вся увага на екран. Зазирнуло сонечко у наше віконечко. До щічки доторкнулося, промінцем погладило. Не сумуй, порадило, день, що розпочався, щоб у тебе вдався. Дітки, сьогодні зранку нам доставили посилку. Подивіться, яка вона у такій гарній коробочці. Ця коробочка не проста, а чарівна, тому в ній люблять ховатися казки. А ви любите казки? А які казки ви знаєте? Ви хочете дізнатися, яка казка заховалася у цій коробочці сьогодні? Зараз ми спробуємо відкрити коробочку і побачити, що в ній щось не відкривається коробочка. Щоб вона відкрилася, потрібно відгадати загадки. Ну що, спробуємо? Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Це собачка. Вона добра. А ще можна що сказати про собачку? Вона лагідна, велика, маленька, слухняна, руденька. А як гавкає собачка? Дітки, а давайте ще з вами спробуємо відкрити коробочку. Знову не відкривається. Мабуть, не всі ще загадки ми відгадали з вами. Тож, слухайте наступну загадку. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Це киця. Киця пухнаста. А ще яка добра, руденька, м'якенька, гладенька, гарна. Покажіть, дітки, як киця вмивається. Коли киця з'їсть щось смачненьке, як вона потім облизується? Покажіть. Давайте уявімо, діти, що ми кошенятка. Як кошенятка кажуть? Молодці, діти. Але наша коробочка ще не відкривається. Та тут ще одна загадка знаходиться. Невідгадана, слухайте уважно. Невеличка та сіренька, в норці мешкають тихенько. Уночі по хаті нир я шукаю сало й сир.
Хто це? Це мишка. Давайте придумаємо гарні слова про мишку. Яка наша мишка? Маленька, сіренька, спритна, хитренька. А покажіть, діточки, як бігає мишка. А який хвостик у мишки? У мишки хвостик довгенький, тоненький. Як ми можемо привітатися з мишкою, щоб вона нас зрозуміла? Сказати пі-пі-пі. Ось наша коробочка відкрилася. Яка ж там казочка? Заховалася. Це казочка Ріпка. Що можна сказати про ріпку? Яка вона жовта, кругла, велика, смачна, мабуть. Дивіться, скільки гарних слов сказали про ріпку. Хто б, дітки, посадив ріпку? Ріпку посадив дід. А яка виросла ріпка? Ріпка виросла велика-превелика, смачна та кругла. Що робив дід з ріпкою? Він тягнув її із землі. А навіщо дід тягнув її з землі? Він хотів її вирвати та з'їсти. А чи зміг він її витягти? Ні, не зміг. Кого першого наш дід покликав на допомогу? Дід покликав бабку. Чи змогли витягти ріпку дід з бабою? Ні, не змогли. А хто потім? Потім. Потім прийшла на допомогу внучка. Змогли вони вже витягти ріпку? Ні, знову не змогли. А кого покликала внучка на допомогу? Внучка покликала собачку. Прийшла собачка. А зараз змогли вони витягти ріпку? Ні, знову не змогли. Хто ще прийшов на допомогу? На допомогу ще прийшов котик. Чи змогли вони разом витягти ріпку з землі? Ні, знову не змогли. Кого покликав котик на допомогу? Котик на допомогу покликав вже мишку сироманку. Прибігла мишка та взялася за кого? За котика. Котик за собаку, собака за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть разом та як потягнули і витягли ріпку. Дітки, покажіть мені, яку ріпку виростив дід у себе на городі. Покажіть велику-превелику. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про яку казку ми з вами сьогодні згадували? Ми згадували з вами казку «Ріпка».
У казці ми побачили, що всі на дворі були дружними та змогли витягти ріпку. Самому це не можна було зробити, оскільки ріпка виросла велика-превелика і була дуже-дуже міцною. Давайте ми з вами також будемо завжди чемними та будемо допомагати мамі, татові, а також будемо любити домашніх тварин. Діточки, до побачення, до завтра.